Усе свідоме життя Галина Іванівна пропрацювала у Денишівській школі, збагативши своїх учнів не тільки знаннями, але й почуттям людської гідності. Маленька, тендітна, з теплими карими очима, глибокий математик та педагог за покликанням. Саме такою Галину Птицю згадують її учні.
Вона в кожному з нас бачила, що ти можеш. Вона розвертала нас на сто вісімдесят градусів, сказала, що це твоя доля. І дійсно, так складалося, що це доля кожного, кожного з нас. Я математик.
Це була свята людина. І вона була все життя для мене свята у всіх моїх якихось сподіваннях, якомусь, як ви кажете, виборі чи не виборі в моїх кроках життєвих. Напівсвідомо, чи зовсім свідомо, чи взагалі не думаючи, все одно я робила так, а чи сподобалось би їй.
З роками місце спочину вчительки на цвинтарі поросло бур'яном та було недоглянутим, допоки не сон.
І от одного разу, просто серед ночі, я проснулася і зрозуміла, що ця справа в мене недороблена. Я не можу полишити оці дорогі могилки, оцю дорогу могилочку просто так.
Пропозицію поставити учительці надгробний пам'ятник підтримали інші колишні учні та вчителі Денишівської школи.
Якось все життя мені здавалося, що я щось маю для неї зробити, але її вже не було. І той невеличкий вклад сьогоднішній – це, ну, це просто щастя, щастя для тих людей, які приймали в цьому участь.
Тепер образ Галини Птиці, денишівського вчителя математика, навіки закарбований не тільки у пам'яті вдячних учнів, а й інших поколінь.